На війні без позитиву не можна. Україна – це країна вільних людей. І ми пройдемо цей шлях. То, що маємо і цінимо, завжди потрібно відвоювати, берегти, але нікому не віддавати. Будував дороги, будував інші цивільні об'єкти. Перед самою війною займав посаду радника губернатора в Черкаській області. Працювали разом з Олександром Скічком. Будували багато, будували цікаво. Після завершення війни будемо будувати ще краще і дуже цікаві об'єкти. Найбільший і найкращий об'єкт, який більше всього подобається, це серце України. Багато доріг будували в області, соціальні об'єкти будували, будинки культури, драмтеатри, капітально ремонтували і обласну лікарню. І в подальшому буде ще більше. Є час, коли треба будувати, а є час, коли треба захищати і звільняти для того, щоб потім знову будувати. На все свій час. Тому виконаємо цю роботу, звільнимо землю, нашу неньку Україну, і потім будемо будувати, і вона буде квітнути. Відбувається по-різному. Є і групи, є маленькі групи. Перед цим артобстріли, і ті самі гелікоптери, і ті самі каби, і артилерія, і працюють і танки. Але це війна. Ми робимо те, що маємо робити. Ми стоїмо, ми тримаємо, ми віддаємо відсіч, ми їх нищимо і будемо ще більше нищити. Командна робота, отримання результату і потім задоволення від того результату, який отримав. Ми ж всі свій час до війни займалися в цивільному житті різними професіями, багато творчих людей, свідомі, які зробили свій вибір, які патріотично налаштовані, які мріють і мають ті самі думки однакові, щоб звільнити. Люди мотивовані. Люди мотивовані, люди знають, люди мріють. Підтримка, впевненість.
Відчувати людину, спілкуватися, не давати людині можливість закритися в якихось думках чи в якихось своїх турботах, цікавитись, що в людини на серці чи в душі. Якщо б не було підтримки, не було б спілкування, то не було б того позитиву, який ми маємо, і того пориву, і того тепла, яке ми маємо в душі. На війні без позитиву не можна. Для того, щоб виконувати поставлені задачі, потрібно мати позитив в серці, в душі, відповідний настрій, налаштованість і спілкування з близькими, з дітьми, все в комплексі приносить позитив. А відповідно, це є стимул для того, щоб максимально виконати ті задачі, які нам ставляться, і чим швидше закінчити цю війну і звільнити нашу рідну землю. Природа відновиться. Природа має здатність відновлюватися. Головне не допомагати, не заважати природі. Все відновиться, все буде зеленіти. Весна – це одна з найкращих пір року, яку я дуже полюбляю. Тому що коли оживає природа, вона надихає кожну людину тим позитивом, все зеленіє, поступово появляються різні квіти. І спостерігаючи це навколо, звертаючи увагу на появу квіток, появу листя і всього навколо, воно надихає позитивом, надихає жити, мріяти і максимально зробити для того, щоб побистріше звільнити нашу Україну і потім, щоб вона була квітуча, як весна. Мені дуже приємно те, що люди, які спілкувались, наприклад, все життя російською мовою, зараз максимально прикладають зусиль, вивчаючи українську мову, вивчаючи історію України, пізнаючи традиції, звичаї всі, і в них є бажання це більше і більше, і щоб краще в них це все виходило. Своє не треба віддавати нікому. То, що я кажу, ми народжені літати.
Та до нас. Ті, хто народжені плазувати, чемодан, вокзал, кордон. Україна – це країна вільних людей. І ми пройдемо цей шлях. Наша держава, якщо подивитися на історію, не одне сотню років проходимо цей шлях і з тим самим ворогом. Той патріотизм наших поколінь, він буде зберігатись, нарощуватись, будуть цінитись ті традиції, буде цінитись мова, будуть цінитись те, що маємо. І будемо пам'ятати, що то, що маємо і цінимо, завжди потрібно відвойовувати, берегти. Ми позитивно на світле майбутнє не тільки наших і близьких, наших дітей, щоб наші діти потім працювали, навчались, будували, передавали свої знання в нас в Україні, а не намагались десь кращої долі знайти. Тому що наша держава неймовірна держава. Ресурси, краєвиди, повітря. І цим всім, і цими мріями ми завжди надихаємося. І як би не було б важко, ми знайдемо позитив, ми знайдемо сили, і ми вистоїмо і переможемо.